Привіт, я Аня. Я зі своїм сином вже змінила 12 країн. О, квартир, господі, не дай Бог. І сьогодні я вам покажу найменшу квартиру, в котрій ми жили на Монмарті. Тут постійно людно, але я знаю, як пройти без людей. Поздоровкалась з сусідом, його не було вдома. Постояла в своїх <laughs> найулюбленіших місцях. Це, до речі, найвища точка Парижу. По дорозі до нашого під'їзду фотобудка знаменита, в котрій черга і зранку, і вдень, і вночі. Я серйозно. Все, тепер пішли, покажу вам цю малюточку мою. Сумувала. Ліфта тут немає, і це нормально для Парижу. Туалет, до речі, майже на кожному поверсі, крім нашого. У нас туалет був в квартирі.
Ну що, ось ця знаменита квартира, в котру ми заїжджали з Тимофієм і вже відзначили, що ми на базі. Це найменша квартира, в котру ми жили з Тимофієм, але нам було класно. Ось де ми спали. Тут розкладається кровать і складається так само. Як бачите, коли кровать розкладається, то до туалету пройти складно, тому треба це робити перед сном. Туалет. Як бачите, все маленьке, ось душова, і видно, що вони недавно робили тут ремонт. Ремонт достатньо дешевий, але зроблено, люди можуть подумати, що це дуже дорого. Видно, що вони підбирали кольори. Тут всякі прибамбаси і навіть гельчики ось такі стоять, дороговалютні. Після Тімохи постійно вимивала цю раковину, тому що матеріал такий, що він візуально, типу, а-ля ок, казюльку якусь обрала. Почистив один раз зуби, одразу сліди і все таке. Ну, туалет. Ой. То я прибирала. Туалет чистий. Найбільше, що я любила в цій квартирі, це дзвон колоколів. Зараз їх не чутно, але вони постійно. І взагалі локація просто топ. Майже місяць, 24 дні ми прожили в даній квартирі, і не дивлячись на те, що вона крахатусічка, дуже комфортно. Тут все чисте, ж таки ось енергія квартир, в котрих живуть люди постійно, вона відчувається. Тут мені було прям сильно затишно. Угу. Ой, хоч би було 90 квадратів. Щоб це була гардеробна. Посуд, такі прибамбаси, щоб повбирати. Холодильник. Я не дуже люблю мікроволновки, але в нагоді вона була тут. Вся постіль, всі подушки, все було нове, або типу майже нове. Коротше, від цього було класно. А ось тут було робоче місце Тимофія. Люди молодці, тому що в них є смак. Але матеріали самі, вони дешеві, тому що я кожного разу після Тимофія або взагалі постійно протирала цей стіл.
Стирати я ходила в спеціальні отведені місця. Але є ось така маленька сушилка для трусів, носків.
І порошок. Знову ж, класні хазяїва, тому що вони подумали про людей, котрі будуть тут більше, наприклад, ніж 3 дні. І захочуть постирати, ну, щось більше, ніж труси і носки. І ось залишили їм прямо порошочок. Топ! Це я ще не всі речі забрала. І ось тут для білизни чи ще там для чогось. Але у нас тут були труси і носки. І ще зарядки, які ми на барахло. Що поганого з нами сталося? У нас відвалила батарея. Я ще не пояснювала цю історію, бо я сама не знаю, як це відбулося. Якщо вона сама відвалилась, ну в Парижі якби дорого жити, тому ось так. Я впевнена, всі, хто приїжджають сюди на день, два, три, таке ого. Я впевнена, всі, хто приїжджають сюди на день, два, три, таке ого. Бо 8 квадратів чи 9 для Парижу це взагалі нормас квартира, якщо що, все пішло.
Конкурс «Поділись однією доброю справою в стилі Амелі, котру ти зробив, в коментарях. Я оберу одного чи одну переможцю і відправлю подарунок з Парижу. І не забувайте робити добро кожного дня, не дивлячись ні на що. Обіймаю всіх, ваша Аня.